Старт.
Perplexity AI – це новий штучний, ну як новий штучний інтелект? Це, коротше, очередной штучний інтелект, який хоче замінити Google. І що цікаво, в нього вклались досить відомі люди. І серед них і Ян Лікун, і Джеф Безос. І Джеф Безос прям серйозно туди вкладається, тому що очікує, що от Perplexity AI дійсно замінить Google. В чому проблема Google пошуковика? Так в тому, що ти щось шукаєш, тобі дається мільярд варіантів і при цьому ще дофігіще реклами. Perplexity AI хоче зробити так, щоб коли ви щось шукаєте, вам, коротше, просто зразу дали відповідь. До прикладу, якщо там шукаєте, скільки важить твоя мама, то воно зразу скаже, знайде в інтернеті або буде використовувати велику кількість LLM, які Perplexity AI вже використовують. І насправді я спробував трошки покористуватись ним платною версією, і виглядає досить цікаво, але я не знайшов великої різниці, якщо чесно, з використанням ChatGPT. Хоча самі Perplexity AI кажуть, що в них в місяць вже приблизно 10 мільйонів користувачів. Що якби каже, що я десь щось там пощупав не дуже правильно, ну тому що 10 мільйонів користувачів їх вибирає. І при цьому я спробував перплексити якісь дані за от теперішній час. До прикладу, я спробував перплексити, боже, слово те яке важке. Коротше, я спробував запитати в цього стартапа, а розкажи мені, які нові технології вийшли в 2024 році, і він почав галюцинувати і розказувати, що от iPhone 15 скоро вийде в 2024. Я потім навіть знайшов сайт, з якого він це видрав, але при цьому він видрав з сайта, який там про Apple, і там було написано про 2023, взяв, засунув і сказав, що це в 2024 році. Ну таке, поки не дуже прикольно користуватись, але якщо вже Джеф Безос і Ян Лікун туди інвестували, ну то, скоріш за все, люди з того будуть.
Суб'єктивні.
Вау.
Суб'єктивні новини.
Реклама, реклама, реклама! Якщо у вас є сайт або мобільний застосунок, або ви шукаєте надійні VPS-сервери, зверніть увагу на FOTBO. Проєкт стартував трохи більше місяця тому, але вже наробив багато галасу. У самої команди понад 8 років досвіду роботи у сфері IT. По-перше, ціни нижчі в 3 рази, ніж у середньому на ринку. По-друге, показники продуктивності зашкалюють. Дві локації серверів – Польща та Нідерланди. Понад 30 позитивних відгуків у Google та на HostAdvice. Також є експертний відгук на HostAdvice з рекомендацією провайдера. Власне серверне обладнання та IP-адреси. Сервери HP з потужними процесорами Intel Xeon Gold, оперативна пам'ять DDR4, швидкими NVMe дисками. Повна безкоштовна техпідтримка. Ціни стартують від 150 гривень на місяць. Оплата погодинна. Можна відмовитись в будь-який момент та повернути всі невикористані кошти. Ну класно ж! Обирайте VPS з мавпочкою. Посилання в описі.
І якщо ми говоримо про штучний інтелект, тут така штука Duolingo, знаєте, цей застосунок, де ядрена сова тебе переслідує, якщо ти не вчишся. Коротше, Duolingo зробили layoff. Вони сказали, що вони звільняють близько 10% контракторів. Тут дуже важливо, вони звільняють близько 10% контракторів, яким вони ще також сказали, просто не знайшли місця. Чому вони це роблять? Тому що вони звільняють місце для того, щоб використовувати штучний інтелект. Вони і зараз використовують штучний інтелект для своїх продуктів, але надалі штучний інтелект буде заміняти роботу от тих от шкіряних мішків, яких прийшлось звільнити. Тому, як бачимо, все більше шкіряних мішків втрачають роботу із-за того клятого штучного інтелекту. І в Duolingo, як бачимо, не виключення. 10% контракторів тепер ідуть і будуть робити щось інше. Могли би реально сову ту звільнити, бо вона вже от. Тут, до речі, поки ми з вами говоримо, пройшла найбільша виставка електроніки CES 2024. І там представили вообще все, куча речей, кожен, і нові мобільні телефони, і нові екрани, і нові холодильники, все, все, все. Коротше, все, що ви можете уявити, все представили. Навіть Goodyear якісь шини там представили, які зроблені за допомогою якоїсь там совсем крутої технології. Але те, що мене зацікавило, це Ballie. Це робот від Samsung, який мав би кататися по вашій хаті, спілкуватися з іншими смарт-девайсами, тобто він мав би бути таким смарт-хабом, зчитувати їх дані і підходити і казати: слухай, чоловіче, давай та заміни вже фільтри там в кондиціонері чи ще якусь штуку, тому що він перевіряє їх статуси. Також Ballie в рекламі досить класно показала, як він може з вами спілкуватися і сталкати за вашими домашніми тваринами, за якими ви можете подивитись, поки вас немає вдома. Ну, такі, коротше, PetCube на стероїдах. І при цьому ви через чат-інтерфейс змогли спілкуватись з Ballie, і Ballie може спілкуватися з автоматичною кормілкою для цієї собаки і покормити цю собаку. І Ballie вроді би це робить. І при цьому в Ballie є проектор, на який він проєцює зображення і може гратися або з собакою, або проєцювати, до прикладу, ваш відеокол, мати доступ до вашого календаря і to-do ліста. Ну, коротше, такий собі мобільний телефон на кольосиках, насправді, який буде в вашому домі, буде щось за ним дивитися і спілкуватися з іншими смарт-девайсами, того, що ви вроді як можете і так же робити, але він це робить за вас. І, можливо, функціонально, ну, такое собі, якщо чесно, але виглядає він досить прикольно. І мати такого піздюка вдома, це, знаєте, коли спочатку з'являлися ці роботи-пилісоси, вони їздили, всі їх називали по-всякому різному і дивувалися, які вони милі. От зараз будемо милуватися роботом Ballie. Якщо чесно, я не знаю, навіщо він мені потрібен, але захотілося.
В Китаї взламали AirDrop. Да, ви от AirDrop часто користуєтесь? Я іноді користувався, і вроді я не бачив нічого секретного в цій технології. Але тут така штука, що в Китаї дуже багато речей тупо заборонені. І при цьому люди використовують AirDrop для того, щоб обмінюватися цією інформацією, тому що вона конфіденційна, але також AirDrop використовують протестувальники, які знають, що інші месенджери там паляться державою в Китаї, і вони обмінюються інформацією з допомогою AirDrop, при цьому можна робити broadcasting і так далі. В Apple і Китаї досить довга історія, і Китай вимагав заборонити AirDrop в Китаї, але ну не вийшло. Але при цьому компанія Apple пішла на зустріч з Китаю, і вони якби погіршили AirDrop, я не знаю, як це сказати, тому що коли AirDrop по дефолту, ви можете отримувати якісь повідомлення по AirDrop тільки від своїх контактів. Але можна зробити everyone, і це як використовують їх протестувальники, тому що вони розкидають інформацію по всім девайсам через AirDrop. І от Apple зробив нову фічу, що коли люди стараються щось зробити з AirDrop, включають на everyone, через 10 хвилин він знову ж міняється на Contacts Only, що зробило його майже неможливим використовувати під час протестів. Але при цьому все одно Китай сказав: "Курва мать, я розберуся", і виглядає так, що інститут, який спонсорується Китаєм, вони взламали AirDrop і тепер можуть отримати інформацію про хто відправив, як відправив, чому відправив, телефон, адресу і таке інше.
Все пишут.
Ну, для того, щоб ідентифікувати. І зрозуміло, як вони будуть це використовувати: ставити якісь honeypot и і чекати, поки їм по airdrop щось прийде. Зазвичай Apple випускає hotfix таких речей, але в випадку з Китаєм невідомо, що буде. Ну і от так от, щоб ви просто бачили, що немає ні одної рожевої корпорації, всі за гроші будуть змінювати те, як їм скаже держава. Все залежить тільки від того, наскільки компанія цінує ринок, з яким треба домовлятись.
Суб'єктивні новини.
Ну що, а? Давно не бачились, я по тобі заскучав, не знаю, як ти. А якщо поставиш лайк і напишеш коментар, це мені допоможе показати це відео більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Дякую. Ну, якщо вже говорили про layoff и Duolingo, так та тут ще одна компанія, яка зробила layoff и. Twitch. Да, в Twitch звільнили 35% працівників. Та, бляха, ребят, 35. Так вже вийшло, що після покупки компанії Amazon Twitch вже 9 років не профітабельний. І вони і так стараються, і сяк стараються, але грошей Twitch не приносить і завжди якось не дотягує. Тому зараз Twitch звільняє 35% всіх працівників з очікуванням, що, можливо, колись вони досягнуть якихось показників, які будуть задовільняти компанію Amazon. І це так цікаво, що в тебе з однієї сторони велика кількість твічерів, які заробляють мільйони і мільйони, а сам Twitch не може заробити на те, щоб працювати. Нещодавно от Twitch виключили в Південній Кореї, тому що, ну, Там вже дуже дорого стає, дуже дорого працювати, тому південнокорейські стрімери не можуть використовувати Twitch, і при цьому Twitch перший раз звільнив там якусь 400, здається, працівників в березні минулого року. Так що спостерігаємо, також виглядає, що в Twitch справи ну не дуже добре йдуть. Ну і знову ж таки з CES. Тут, пам'ятаєте, ми завжди вам казали про літаючі автомобілі і проблеми літаючих автомобілів, те, що потрібно отримати ліцензію пілота. Так, а от компанія Pivotal запускає свою штуку, яка називається Helix. Я, якщо чесно, не знаю, як її охарактеризувати. Вона виглядає більше як величезний дрон для перевозки людей. Буде коштувати вона 190-260 тисяч доларів, в залежності від пакету, який ви обираєте, і буде потребувати тільки одного тренінгу для того, щоб ви навчились цим користуватись і літати. Літає воно досить дивно, але ну прикольно. Літати також далеко не получиться. Зараз максимальна дистанція, на яку будуть Helix літати, це 20 миль, і заряджається з 20% до 100% за 75 хвилин. Знову ж таки, літати на роботу виглядає прикольно, тому що ну вам не буде потрібна ліцензія пілота. Але я впевнений, що так як це запускається в Америці, додадуться нові регуляції, особливо якщо цей бізняк піде, і Helix стануть чимось популярним. Навіть не дивлячись на їх дорогу ціну, мені здається, в цього продукту є великі шанси. А це значить, що Flight, що то там Administration, вони додадуть якусь нову регуляцію, яким чином літати, де не літати і таке інше. Але от воно наступає, літаючі майже автомобілі вже доступні майже кожному. Ну ви ж знаєте, да, найочікуваніший продукт від Apple, який ми очікуємо в цьому році. Apple Vision Pro. Його перейменували. Він тепер не Pro, він просто Apple Vision. Це досить справедливо, тому що, ну, якби Apple ще не випустили звичайний Vision, а вже випустили Pro, і люди питали, Apple дослухалися, і продукт, який будуть випускатись, буде називатись просто Apple Vision. Як ми пам'ятаємо, ціна буде близько 3,5 тисяч доларів, і виглядає так, що це вже sold out. Запуск Apple Vision планується на початок лютого, а продажі почнуться от-от через тиждень. І вже стільки преордерів, що ну Apple Vision буде дістати досить важко. При цьому кажуть, що Apple також працює над більш дешевою версією Apple Vision, яка буде коштувати приблизно 1700-1800 доларів, і буде трошечки інша, і ми не знаємо, яка вона буде, тому очікуємо. Я вже прям в захваті подивитись перше рев'ю Apple Vision від якої-небудь там MKBHD і так далі. Ну, від тих суперпопулярних technical-блогерів, яким сам Тім Кук, здається, приносить пакунки з новою продукцією. Але да, Apple Vision скоро стане реальністю. І я, з однієї сторони, дуже хочу, щоб це став популярний продукт, з іншої сторони, мене все-таки крінжа все ще хапає. Але да, Apple Vision Pro тепер не Pro.
Новини.
І хоч ми розказуємо про те, що відбувається в мирних частинах світу, от вже новий рік, але все одно не можна забувати, що і далі продовжується великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому віримо в ЗСУ, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, от у нас є баночка. Ми співпрацюємо зараз з Герцем і збираємо на всякі прикольчики, всякі приколяхи для снайперів. Нам потрібно зібрати 65 тисяч гривень. Ви знаєте, донати зараз попадали, але ну потреби не зменшились. Тому, якщо у вас є лишня копійка, от, будь ласка, наша баночка, закиньте, ми будемо дуже вдячні.
Поможіть не словом, а поможіть доларом.
Тут на Bloomberg вийшла цікава стаття. Коротше, в чому суть? Одна модель виступала на якомусь там подіумі, ходила взад-вперед, туди-сюди, вправо-наліво, і потім вона подивилась в інстаграмі модельєра, який це запускав, і вона побачила, що іде вона, а обличчя то не її. Просто взяли відео, де вона ходила, і замінили на обличчя якоїсь іншої моделі. І тут експерти кажуть, що індустрія моделей, індустрія людей, які от ходять для фотографії, позують і таке інше, забила в гонг, тому що штучний інтелект їх заміняє. І насправді ми от нещодавно в відео розказували, яким чином за допомогою штучного інтелекту можна створити жінку. Я зараз ходжу і бачу ці білборди, і я бачу, що, ну, в принципі, вона такий самий білборд з такою самою жінкою і так далі можна згенерити на любому комп'ютері буквально там за 40-45 секунд. Якщо додати фотошопа, то за годину в тебе буде вже рекламний кадр, який можна використовувати. І є дійсно така величезна проблема в тому, що моделей зараз заміняє штучний інтелект. І результат цьому досить простий, тому що моделі, наскільки я знову ж таки прогуглив, в Америці отримують там від $35 на годину. Можна взяти підписку на якийсь штучний інтелект за $20 на місяць і нагенерити мільярд можливих моделей, яким, в принципі, пофігу, що ви там використовуєте на якомусь білборді, вам потрібна або гарна жінка, або гарний чоловік, який фотографується і там просто на фоні якийсь, я не знаю, крем для бриття і так далі. Так що генеративний штучний інтелект так виглядає, що скоро замінить моделей на постері, і будемо жити в от такому от світі, де моделі — це прикольно, звісно, але вони скоро зникнуть з нашого життя. І останнє про штучний інтелект. Скандал в Magic the Gathering. Хто не знає, що таке Magic the Gathering, це така гра для задротів. Якщо ви грали в Magic the Gathering, я вас люблю, і я в Magic the Gathering провів близько 5 років. Але суть не в тому. Це колекційна карточна гра, в якій ви створюєте свою колоду карт і граєте проти інших гравців. Причому у всіх карти різні, там є декілька редакцій і так далі. Що відрізняло Magic the Gathering, так це те, що картинки там були просто офігенні. Ти дивишся на кожну карту І кожна карта — це якийсь такий витвір мистецтва. Але тут вийшла від них реклама нової редакції Magic the Gathering, і люди побачили, що це штучний інтелект намалював, тому що, ну, там є баги, глічі і так далі. Хоча Wizards of the Coast, мені здається, це компанія, яка володіє карточною грою Magic the Gathering, казала: ми ніколи не будемо використовувати штучний інтелект, тому що в нас є отут от тисячі художників, які від нас залежать, і вони що будуть малювати. Але для реклами взяли і використали штучний інтелект. Ясно, що користувачі в інтернеті все це швиденько розідрали, в Твіттері пішов шакалячий експрес, і Wizards of the Coast почали вибачатися. Але якщо так подумати, то генеративний штучний інтелект так кльово генерить ці фентезійні образи, що, ну, я просто уявляю, як сидять такі чуваки Wizards of the Coast і такі: да йоб твою мать, да якого чорта ми платимо такі великі гроші цим художникам? Можна ж на якомусь Midjourney посидіти, нагенерити, і буде в нас мільярд карт просто за секунду. Ну, але от таке от життя. Wizards of the Coast, цінуйте реальних художників.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, моє найкраще в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, коментар, може, ставайте нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.